У тимчасово окупованому Криму окупаційні війська зберігають носії ядерних боєприпасів. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. Він зазначив, що військова розвідка України стежить за переміщеннями ядерної зброї Росії і знає, де вона розташована. Військова розвідка бачить, що на території тимчасово окупованого Криму наразі розміщені носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного та морського базування. Йдеться про кораблі, підводні човни, літаки та наземні комплекси, які можуть завдавати ударів ядерними боєприпасами, повідомив Черняк. Також, за його словами, ризики нанесення ядерного удару є, але в ГУР сподіваються, що міжнародне співтовариство зможе вплинути на керівництво РФ, щоб запобігти ядерної катастрофи. Україна також враховує різні варіанти розвитку подій.